Жахлива пожежа спалахнула сьогодні опівдні у Солом'янському районі Києва. О 12:32 до столичних пожежників надійшло повідомлення про займання на проспекті Відрадному. Пожежа спалахнула у квартирі п'ятиповерхівки.
Давай чуть-чуть левее, трохи, вперед!
Ого!
Ниже, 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 вперед, ниже, вперед! Вперед и ниже, назад!
Мужика на сиденье сади, слышишь?
Чотирьом людям, зокрема одній дитині, знадобилася допомога медиків. О 13:13 загоряння локалізували на площі 20 квадратних метрів. О 13:22 ліквідували. На місці події було задіяно 4 одиниці основної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки, а також 15 чоловік особового складу. Причина пожежі наразі встановлюється правоохоронними органами, розповіли у ДСНС Києва.